Ого, дивіться, яка дорожка, куди це я попав. Ще потяги їздять. Канадський потяг зараз покажу. Якось він так повільно їде. А ну, що це таке? Оце дорога на Америку. Можна на USA. Тут можна пригнути на потяг і поїхати в США. Але дивіться, немає електропередачі. Я щось не зрозумів. Це дизельний, виходить? Чи паровоз? <laughs> В Україні ж, здається, електропотяги. А тут дизель поїхав. Щось непонятно. Напишіть, хто знає, які в Канаді потяги їздять. І я в Телеграмі там закинув свій кредитний рейтинг. Хто не підписаний, підписуйтесь, називається «Сам в Канаду». До речі, напишіть, який у вас кредитний рейтинг. У мене на початку був 618 з самого старту. І за 2,5 місяці його розкрутив на 750. Кажуть, що вже коли у тебе вище 700, можна спокійно брати іпотеку. Що це таке взагалі кредитний рейтинг? Ви коли живете в США, в Канаді, тут банківська система по-іншому працює, тут всі сидять на кредитах. І квартири ви бачили, які по 600, по 700 тисяч баксів коштують. Як ви їх збираєтесь купувати? Тільки в іпотеку. Для цього вам потрібен кредитний рейтинг. Як його розкрутити? Я всюди платив кредитною карточкою. Абсолютно всюди. У мене банк називається RBC. У них в карточці, коли ти береш банківські карточки, у них в дебетовій карточці нема CVV-коду. Тобто ти цією карточкою можеш тільки в магазині заплатити і зняти з банкомату. Замовити Uber, замовити доставку їжі, Amazon і так далі. Це все не можна зробити, треба для цього CVV-код. І я просто свою дебетову карточку в тумбочку поклав і всюди користуюся кредиткою. У мене ліміт 2000. Деякі кажуть, що треба використовувати тільки 30%, інші кажуть, що навпаки треба 30% залишати. У мене було два платежі великих. Це коли ми з Ікеї меблі купували 1200 баксів, тобто це вже 60% на мінусі. А другий, коли я брав автомобіль, 1700 разом з депозитом, то це ж все з кредитної карточки знімає. Тобто у мене там менше 300 баксів залишилось, по факту це 10% залишилось. Тому я думаю, що це не так, якби, не таке головне, що там брати чи 30%, чи більше залишати. Головне, щоб платити вчасно. Ви берете ці гроші, а потім повертаєте раз в місяць. Це якби без відсотків і так далі. Просто платите, платите, І у вас потім росте, росте рейтинг. І ще я замітив, що на заправці, коли ти заправляєш машину, ти тут карточкою депозит залишаєш 100 баксів. Тобто ти заправив на 40, але залишаєш 100 баксів. І тобі гроші повертають. І інколи воно глючить, бере там 3-4 рази по 100 баксів. А потім цих 4 рази знов повернуло. Я думаю, що для всього робота, який розраховує цей кредитний рейтинг, це теж важливо, бо йде рух по рахунку. Тобто тебе зняло 400 баксів і ти знов повернув. А через тиждень знов така сама операція. Декілька, якби, ніхто не знає, як це точно працює, щоб не обманути систему. Але якщо будете вчасно платити рахунки, бо у вас ще є телефон, у вас є комунальні платежі, світло, за квартиру так само, за інтернет, то у вас він буде потихенечку рости, за 2 місяці можна розкрутити. Старайтесь всюди платити просто кредитною картою. Дебетову карточку в тумбочку і всюди платити кредитку, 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 потім там половину використали, з дебетової закинули. І знову кредитну, кредитку, кредитку. І так у вас буде рости рейтинг, і потім, коли ви захочете іпотечку, приходите, у вас вже там 900 балів. Нормальний такий рейтинг. І напишіть, який у вас рейтинг, хто вже давно в Канаді. У них, знаєте, що я ще замітив? Є Circle K, це, здається, норвезька компанія, в Польщі заправки є, автозаправки. Але в Канаді оце ж нема заправки, це просто магазин, це не заправка. І теж називається Circle K. Зараз покажу вам, як у них ці пішохідні переходи працюють. Щоб перейти, треба натиснути кнопочку. Як в Європі, в принципі, натискаєш, і у них оце червона рука, а зараз буде білою. О, бачите? Не зелений, а білий. Білий чоловічок. І через який час ти проходиш, він міняється на цифру. Бачите, ось зараз. Вже червона, і йти далі можна, але він показує, що залишилося 6. І коли зараз буде 0, просто буде горіти. О, от зараз не можна йти. Отак працює. Але знаєте, що погано? Що полос не видно. Ввечері їздити дуже важко, бо не видно розмітки.